З вами Всратий Біткоїн.
Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів десять всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують десять доларів в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у дві тисячі дванадцятому році, почни діяти вже зараз. Уявіть, ви обідаєте у своєму улюбленому ресторані з одним зі своїх друзів, до вашого столу підходить офіціант і запитує, чи треба розділяти оплату на два чеки. На жаль, ваш приятель не має при собі свого фізичного гаманця, але ви говорите йому, що він може надіслати вам частину свого біткоїна на ваш криптогаманець, щоб покрити його частину замовлення. Він пильно дивиться на вас, показуючи, що поняття не має, що таке криптогаманець. Далі ви пояснюєте, що, як і звичайні гаманці, криптогаманці дозволяють ділитися грошима, так само як готівкою, але вони набагато безпечніші. Враховуючи, що вони стали однією з найбільш популярних систем у криптопросторі, велика кількість різноманітних проєктів, токенів і монет означає, що користувачам, можливо, доведеться використовувати окремі гаманці для зберігання своїх активів. Але не він єдиний, хто не розуміє, що це за гаманці і як вони працюють. Через те, що існує сотні різних гаманців, більшості нових інвесторів також було важко їх зрозуміти. У цьому відео ми розглянемо не лише основну ідею криптовалютних гаманців, але й як вони насправді працюють, їх типи, а також наведено приклад найкращих з них. Отже, по-перше, що таке криптовалютний гаманець? У найпростішій формі криптогаманці – це прості програми, програмне забезпечення або системи, які дозволяють зберігати публічний і приватний ключі. Технічно приватний ключ – це ваш пароль, але ми поговоримо про це пізніше. Використання цих публічних і приватних ключів дозволяє користувачеві надсилати, отримувати, а також контролювати свої активи. Перш ніж ми продовжимо, поговоримо трохи про приватні та публічні ключі. Тож, коли у вас є гаманець, у вас насправді є два ключі. Існує публічний ключ, яким ви можете поділитися з друзями, щоб вони перерахували вам кошти. Але є також приватний ключ. Ви не хочете, щоб хтось інший мав до нього доступ.
Тож думайте про це так, ваш публічний ключ насправді також є вашою адресою, на зразок електронної пошти PayPal. Будь-хто з такою загальнодоступною адресою може надсилати вам гроші так само, якби у них була ваша електронна адреса PayPal. Однак ваш приватний ключ є паролем до вашої електронної пошти. Якщо ви поділилися цим з кимось, він матиме повний доступ до ваших грошей. За допомогою публічного ключа ви можете лише отримувати транзакції, а за допомогою приватного ключа ви можете надіслати їм гаманець, який зберігає обидва ключі. Якщо вам цікаво, ось приклад того, як може виглядати кожен приватний та публічний ключ. Одне, що вам потрібно знати про різні криптовалюти, це те, що вони мають різні адресні структури. Тож адреса Bitcoin виглядатиме дещо інакше, ніж адреса Ethereum, яка виглядає дещо інакше, ніж адреса Cardano. На адресах, які я показую, немає грошей, але ключі є випадковим набором літер і цифр. Я просто хотів показати вам, як вони виглядають. У будь-якому випадку, гаманець – це просто публічний та приватний ключ. Давайте перейдемо до того, як зберігати ці ключі в трьох різних типах гаманців. Перший тип гаманця, у який можна покласти свою валюту, це програмний гаманець. Тепер ці гаманці, як правило, є онлайн-біржами, такими як Coinbase або Binance, які є чудовими прикладами програмного забезпечення або онлайн-гаманця. Публічні та приватні ключі зберігаються на їхніх серверах, і вони дають вам доступ до них через ваш обліковий запис. Тепер важливо знати, що технічно вони можуть витратити вашу криптовалюту, оскільки приватний ключ або пароль знаходяться на їхніх серверах. Далі у нас є апаратний гаманець, тож якщо ви не довіряєте свою інформацію компанії чи мало користуєтесь інтернетом, ви можете вибрати використання апаратного гаманця. Ці гаманці – це в основному ю ес бі-накопичувачі, на яких зберігаються ваші публічні та приватні ключі. Ви можете від'єднати свій ю ес бі-накопичувач, і тоді практично ніхто не матиме до них доступу. Ці гаманці зазвичай мають дуже безпечний процес входу в них. Наприклад, Ledger Live використовує систему з двадцяти чотирьох ключових фраз для входу у свою систему і не має процесу відновлення, якщо ви їх забудете. Наприклад, якщо ви забудете ці двадцять чотири фрази, ваша криптовалюта зникне назавжди, і це дві сторони однієї монети. Хоча ніхто не зможе вкрасти вашу криптовалюту, якщо вони не отримують доступ до вашого гаманця та не знають пароль, щоб отримати доступ до неї. Тут слід зазначити одну річ: ці фізичні пристрої можуть почати дорожчати. Нарешті у нас є паперовий гаманець, тому останнім гаманцем, який ви можете використовувати для криптовалюти, буде паперовий гаманець, і цей гаманець складатиметься з ваших приватних і публічних ключів, і, можливо, ку ар-кодів, які використовуються для полегшення транзакцій у криптовалюті.
По суті, ваші публічний і приватний ключі буквально записані на папері. Ви можете подумати про це як використання готівки для дебетових карток, хоча однією з найбільших проблем цього методу є можливість втратити або знищити папірець навмисно чи випадково. Це найбезпечніший спосіб зберігання вашої криптовалюти, але він також найменш практичний, що означає, що ви дійсно повинні використовувати його, лише якщо у вас є велика сума грошей, яку ви хочете захистити, але не маєте постійний доступ до неї, тому що ви вводите свій приватний ключ кожного разу, коли хочете здійснити транзакцію. Наближаючись до кінця цього відео, я хочу запитати, чи безпечні криптогаманці. Ще одна річ, яку вам потрібно знати про гаманці, це те, що ми класифікуємо їх на дві категорії – гарячі та холодні. Гарячий гаманець – це той, який підключений до інтернету через іншу компанію чи ваш власний комп'ютер, і до нього можна отримати доступ онлайн або через програму. З іншого боку, холодний гаманець – це той, який потрібно під'єднати до комп'ютера, як через ю ес бі, або записати його на папері. Ми називаємо це офлайн-гаманцями. Тепер, коли ми знаємо ці два основні типи, ми можемо обговорити, чи вони безпечні. Якщо ви використовуєте гарячий гаманець, він завжди буде вразливим до онлайн-атак, а хакери завжди намагаються знайти найкращий новий спосіб доступу до системи. Якщо ваш приватний ключ стане публічним, фактично, ви можете попрощатися зі своєю криптовалютою. Однак, якщо ви використовуєте холодний гаманець, найбільшою вразливістю є його фізична втрата або втрата пароля. Це дійсно залежить від програм. Наприклад, якщо ви майните криптовалюту і хочете одразу відправити цю криптовалюту кудись, ви можете скористатися гаманцем на кшталт Coinbase, але якщо ви інвестуєте сотні тисяч доларів, можливо, ви захочете перемістити свої кошти в фізичний носій інформації. Таким чином ви можете від'єднати ю ес бі роз'єм і переконатися, що хакери не зможуть отримати доступ до ваших приватних ключів. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Воно було коротким, але ми знаємо, що це допоможе деяким людям. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти десять Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.